Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав якби в село. Да, тут усе видно таке всяке, да. Тут ось у мене річечка біжить, такий потічок невеличкий. У нас тут, як я казав, вже 2 дні іде дощ, багнюка така, що ого. Добре, що в мене є отакий от помічничок, яким я можу проїхати по цій грязюці, бо воно калюжі стоять. І приїхав я, от давно не був біля своїх вуликів. У мене тут поки що три я привіз. Тут був темний мед, бо я бачив, там є яри, де дуже багато цього було будяка. А що то в мене один розкритий вулик. Хочу зробити ревізію їм. Ревізію. Бачу, що з пилком ходять. Тут травки трошки підросло. Окей. Будемо робити ревізію і буду їх проліковувати тімолом, бо я їм тімол не давав ще ні. Да. Такі то на справи. Так, буду дивитись, якщо тут стоїть два корпуса і два магазина. Два корпуса і два магазина. І я бачу, що тут плівка стоїть, мабуть, верхній був на відсушки. Ну нічого. Зараз подивлюсь, якщо у їх є мед, вистачає їх меду у двох корпусах, значить, будуть зимувати в двох корпусах. Якщо ні, то залишу у одному корпусі і буду ставити тоді магазини на півтора корпуса, на рут буде, а так то буде на два корпуса. І так, відкрив вулик верхній, той, що стояв під плівкою на відсушки, він пустий. А цей магазин от повністю, я бачу, він забитий медом. Зараз головне подивимося, скільки в їх в нижніх корпусах. І так, переглянув корпус. Що цікаво, дивіться, то все перга, а мед тільки по краям. І з двох сторон вона така. А тут взагалі ось його.
Це повністю пергова. Можна сказати, пергово-медова. Не медово-пергова, а пергова-медова. І в мене таких от дві рамки. Тут от дві рамки розплоду і тут дві рамки розплоду. Тут три кормових і тут дві кормових. Тобто 5, 6, 7 кормових. Будемо знімати нижній корпус. Оці три розплідних опустимо вниз. І подивимось, скільки внизу ще є кормових, якщо вони є, якщо там не пусто. І так, в самому нижньому корпусі було 4 от кормових я витягнув. Одна розплодна, це 5 і 5 виходить пергових. То я витягнув 4 і дав їм 3 розплодних і одну пергово-медову на низ. І виходить, тут у вулику 4 рамки розплоду і по краям стоять 6 рамок пергових. І так от поставив у верхній корпус 10 повномедових, їм зимою на зиму хватить аж цього. Положив от тімолчика їм. Це перший раз. Я і полосок не бачив, що я їм і полосок не ставив. Не знаю. Так, також відібрав от 10 рамок на 160 повномедових. Одвезу тим, хто нуждається. А цей поставлю зверху, хай стоїть через плівку. Ось так до кінця не закрив плівку. І поставлю цей, що на відсушки. Мені все одно дівати нікуди. Ось так я зібрав у зиму два корпуса. Це просто стоїть на відсушки магазин. І будемо робити інші так само. Генеральну, таку сказати, ревізію. Генеральну ревізію. У нас сьогодні 24 вересня. 2 дні, як почалася осінь, почала, тому що в Америці осінь 22 вересня приходить. Да, температура була десь 52, 51. Ну, це приблизно 10 градусів десь у плюсі по Цельсії було сьогодні. Сонечко вийшли. І от такі то на справи. Зараз заберу цей магазин, поставлю у свій форвілер. Да.
Дякую за увагу. Я буду продовжувати робити. Працювати з бджолами. Не знаю, чи заберу цей магазин, чи може. Та я не думаю, що їм. Да, хотів ще сказати, скільки ж меду оця сім'я мені принесла. Це у мене я купив безсотовий пчолопакет. І бджоли було там кіло 350, якщо по 250 грам на вуличку, це десь 6-7 рамочок бджоли було. І я взяв із зимовалої сім'ї, поставив 4 рамки їм розплоду. І вийшла така сім'я на 7 рамочок. І далі вона вже розвивалася самостійно і принесла мені багато не мало, а 3 на 160 магазинів. 3 магазина на 160. Ай, хотів осу задавити. Да. Привіз я також щось пастки для ос. У мене запитували, що це за пастка. Купляю в магазині, не знаю, що воно за пастка, пластмасова така. Вони от там приманка всередині стоїть, вони через отвори заходять і по конусу отак вверх-вверх через отой отвір і попадають сюди назад, дороги не знаходять. Ось так от. Да, і от принесла вона мені три магазини. В кожному магазині десь оця рамка, вона більше як 145, це на 160. Якщо обрізати, то виходить десь кілограм меду. Якщо не обрізана із забрусом, ну, можна сказати, півтора нехай буде. Якщо гарно роздута, півтора, і того три рази 30 по півтора. Це виходить десь до 40 кілограм, десь приблизно так, до 40 кілограм. Це байдуже, якщо в нас тут полів немає. Ні, тут взагалі-то це сільська зона. Якщо вам подивитися там десь далі, то видно, фермера, поля є. Ну, десь так от. От такі то мої справи. Дякую за увагу, до побачення.